Для занять фізичною культурою вдома вам потрібно перше зробити зручне місце для того, щоб ви займалися на уроках фізичної культури, поприбирати все зайве, максимально зробити собі багато простору для того, щоб вам було зручно займатися і ви могли повторювати вправи, які вам дає вчитель. Друге, це провітрювати кімнату, обов'язково провітрювати кімнату перед заняттями та після занять фізичною культурою. Коли ви самостійно виконуєте фізичні вправи вдома, обов'язково потрібно відпочивати між заняттями та робити фізичні вправи поступово, розпочинаючи з розминки, закінчуючи якимось складнішими елементами. Перед тим, як робити будь-яку фізичну вправу, ти повинен переконатися, що стан твого здоров'я відповідає нормі, що у тебе не болить голова, немає температури і так далі. Якщо ти почуваєш себе погано або не в змозі виконувати фізичні вправи, краще їх не робити. Попередь вчителя, попередь батьків, попередь класного керівника. Якщо є така можливість, вдома можете вдівати кросівки або вийти, якщо у вас телефон, вийти на вулицю, на підготовлене заздалегідь місце, де вам зручно, де безпечно, де немає ніяких посторонніх предметів. Перед уроками фізичної культури не можна вживати їжу. Вживати їжу можна за 1 годину до початку уроку. Не потрібно вживати газовані напої, смажену їжу і так далі. Найголовніше, щоб вдома ви займалися з комфортом, без травм, з гарним самопочуттям, з гарним настроєм і покращували своє здоров'я і фізичні навички.